Разом із Новим роком та Різдвом Христовим у родині Анатолія Рибака відзначатимуть ще одне свято, звістку про яке приніс в його оселю бердичівський міський голова. Василь Мазур урочисто вручив очільнику родини ордер на квартиру. Згідно указу президента та постанові Кабінету міністрів України були виділені кошти на придбання квартир інвалідам війни першої групи, які протягом тривалого строку перебували в житловій черзі. На засіданні Бердичівського виконавчого комітету вирішили, що власником такого ордеру має стати Анатолій Рибак. І ось ветерану війни, колишньому морському піхотинцю, володарю багатьох орденів та медалей, разом із ордером вручають ключ від квартири на вулиці Котляревського. Виконувати такий обов'язок почесно і приємно, говорить Василь Мазур. Завдяки таким людям, як Анатолій Рибак, каже, нинішня молодь не забуває про такі поняття, як благородство, людяність, героїзм, милосердя. Тож ветеранові лише теплі й щирі побажання.
Побажати вам до ста років бути таким молодим, енергійним, красивим. І подякувати вам і низько вклонитися за, за те, що ви для, зробили для нашого суспільства, для нашого покоління і для поколінь, які будуть жити в, ці- в нашій державі.
Все життя Анатолій Адамович віддав своїй країні та рідній сім'ї. Разом із дружиною виховав доньку і сина, має чотирьох онуків. А ще Анатолій Рибак дав путівку життя сотням лікарів, інженерів, підприємців, педагогів. Адже він освітянин, який пройшов шлях від простого вчителя до директора школи.
Я <clears throat> не нахожу слов ви- ви- подяки, подяки. Особливо заботи нашого мера Василя Константиновича Мазура. Велике вам спасибі всім вам, що сьогодні м, відвідали мене. От. Я дуже, дуже ли- лежачий вже був, але трошки почав очухуватися і хо- хочеться ще, ще хочеться з вами побути, щоб хотів всі бачити людей, всіх своїх. Бажаю всім доброго здоров'я, нов- з Новим роком, Рождеством Христовим, всіх, всіх щастя, щоб ви вс- здорові були. Дай вам Бог всього благополуччя.